Добрий вечір. Добрий вечір, друзі. Дозвольте зробити короткий звіт про другий день обліків лелек у Національному природному парку Пирятинський. Ану, повідомте, будь ласка, чи чути нас. Зреагуйте, будь ласка. О, побачив, чути. Чудово, чудово. Ми сьогодні працювали двома бригадами. Працювали двома бригадами, тому що, виходячи із досвіду вчорашнього дня, ну, захотіли охопити більше. І поділилися, може це не модно, за статевим принципом. Хлопці взяли собі велосипеди, а дівчата пішли пішки. Ну, так склалося. Річ в тому, що нам треба було зробити один далекий маршрут, і дівчатам ми доручили опрацювати два найближчих села. Таким чином, ми з Романом, із студентом другого курсу групи зоологів, поїхали на північ. Переїхали Гурбинці, де ми працювали вчора цілий день, і доїхали до села Крати. Це, між іншим, ще таке цікаве село в самій назві. От коли ви подивитесь на теперішні карти, там написано «Кроти». І якщо ви подивитесь якісь путівники, цьому є дуже примітивне пояснення. Мовляв, у цьому селі багато курганів, ці кургани схожі на те, ніби порили кроти, отак його й назвали. Така собі пострадянське примітивне пояснення. Але насправді перший директор нашого національного природного парку Борис Павлович Крат. Не Крот, не Кріт, а Крат. І це прізвище на Пирятинщині зустрічається досить частенько. Вірогідно, саме із прізвищем засновника це село пов'язане. Тому закликаю всіх не примітивізувати наші українські назви, а пишатися ними. Так от, приїхали ми в село Крати. Там нашою метою було дослідження трьох гнізд. В нас вони йдуть під такими собі номерами 353, 352, 351.
І зразу гніздо 353 виявилось успішним. В ньому виявили двох малих пташенят. І оскільки туди веде вуличка така заросла, то ці пташенята нам далися досить швидко і легко роздивитися. Нас не помітили, не поховались. Так от, минулого року там було троє малих, в цьому році лише двоє. Після відвідувань цього гнізда ми катанули на рекреаційний пункт, мабуть, найкращий рекреаційний пункт нашого національного парку, і там велика глибоченна яма. Яма на річці Удай, уявіть собі, глибиною 10 метрів. Там добре гарна купальня створена з містком, і лежаки, альтаночки, 5 мангалів, туалет, роздягалка. Одним словом, вся така нормальна інфраструктура для короткострокового відпочинку. Далі поїхали знову в центр села. В центрі села в точці 352, там трансформаторна будка на лінії електропередач і давнє-давнє гніздо. В ньому виявили трьох маленьких пташенят. Хоча минулого року, за нашими записами, було четверо. І нарешті на виїзді з села ще одне гніздо. Гніздо 351, воно виявилось порожнім. Минулого року там було одне пташеня, але в цьому році, вірогідно, воно було заселене, тому що підбудоване, гарно вибудоване, ну, винесені борти, і була невелика кількість посліду. Отже, в ньому дорослі періодично з'являються. Але, видно, саме гніздування було неуспішним. А тепер дозвольте передати слово Ані, яка працювала в Кейбаловці.
Так. Всім добрий день. Сьогодні, як вже і сказав Анатолій Віталійович, я представник тієї команди, яка пішла пішки в сусіднє село від Леляк, село Кейбалівка. Там ми перевірили два місця гніздування лелек. Перше місце було в центрі села. Гніздо було виявлено, проте навіть слідів посліду, тобто слідів гніздування птахів, на жаль, не було виявлено. Натомість в минулому році там було троє лелеченят, на жаль, в цьому році гніздо пустує. Далі ми пройшли ще трохи, і вже на виїзді з села було ще одне гніздо. Там було виявлено двох лелеченят.
І те гніздо, я підкажу, воно друге гніздо. Що? Двоє. Так. А те гніздо минулого року було неуспішним. Тобто загалом баланс по Кейбаловці ну, більш-менш витриманий. Ну, а ми повертаємося до нашої чоловічої бригади. І після того, як ми опрацювали з Романом Крати, я йому запропонував одну авантюру: не повертатися в Леляки, а зробити гак. Гак до села Давидівка. Раз ми вже могли крутити педалі так, що добряче, поїхали в Давидівку. В Давидівку ми їхали через село Нові Мартиновичі. Нові Мартиновичі – таке цікаве село у нашій громаді, це село Чорнобильське. Туди, як ви розумієте, заселили людей після катастрофи Чорнобильської і відбудували Мартиновичі. Здається, це Іванківський район. Так от, уявіть собі, Нові Мартиновичі – це найбільший населений пункт після Пирятина в нашому районі. Його заселили десь там 90-й-91 рік, тобто скоро 30 років. Є школа, є амбулаторія, є міцне господарство, і в селі досі немає жодного гнізда лелек. У всіх навколишніх селах, в Сасновці, в Давидівці, в Гурбинцях, у Кратах є, в Грабарівці є, а в Мартиновичах нема. От що то значить село відбудоване, нове. Видно, якийсь гніздовий консерватизм у лелек є. Так чи інакше, попростували ми через Мартиновичі по польових дорогах, вирішив знайти нові шляхи, деколи я шукаю собі пригоди на одне місце і шукаю нові шляхи. Так от, поміж лісосмугами добрались ми до Давидівки. В Давидівці у нас є два гнізда зареєстровані. Гніздо 693 на північній околиці села. І з приємністю можу вам повідомити, що там ми виявили 4 малих лелеченят, так як у наших Грицика й Одарки. Причому вони такі вже потужні лелечата, не сильно від наших відстають. Далі звернули в центр села. В центрі села в нетрях, які виросли навколо старого фельдшерсько-акушерського пункту, Ще одне гніздо. Минулого року там пташенят не було зовсім, воно перехнябилось на бік. Але видно, що цього року його відбудували, і там стояв лелека. Стояв лелека, ніби дорослий, ніби сам по собі. Вже думали їхати, сіли на велосипеди, коли визирнула голова з-під нього. Еге, кажу, Романе, давай затримаємося. І ми коло того гнізда ще протовклися хвилин 20, аж поки не з'явилася ще одна голова. Старий лелека вилетів, покружляв, повернувся. Діти подумали, що він приніс їм їсти, і виявилося, що там двоє пташенят. Таким чином, в Давидівці <clears throat> зовсім інша тенденція. Якщо минулого року було <clears throat> в обох гніздах лише троє малих, то в цьому році в Давидівці ми знайшли шістьох. І це добре. А тепер Аня вам розкаже, а що ж робиться у нас у Леляках.
Так, в Леляках було виявлено 4 гнізда. Перше – це біля місцевого магазину на даху одного з будинків було виявлено двох маленьких лелеченят. Натомість в тому році їх було четверо. На фермі біля водонапірних веж теж було виявлено одне гніздо. В ньому сиділи двоє лелеченят і поруч ходив хтось з їхніх батьків, можливо, шукав їм їжу. Було ще одне гніздо, проте, на жаль, воно було пусте і слідів гніздування також не було виявлено. Ну і в нашому відомому гнізді, на яке ми зараз можемо дивитись, в цьому році четверо лелеченят, в минулому ж було їх троє.
Оце порожнє гніздо, про яке Аня розказала, це якраз Проценкове гніздо. Таким чином, в Леляках така статистика. Минулого року 15 пташенят, цього року у Леляках 8. Так чи інакше, маємо досить чітку тенденцію до <clears throat> зниження. Наталія питає, чи залежить гніздування лелек від щільності населення, я так розумію, людського. Успіх гніздування лелек залежить від, перш за все, від того, які умови склалися у зимувальний сезон в Африці на південь від Сахари, а в другу чергу, в принципі, поява гнізд залежить від того, як добре розвинуті, як добре збережені кормові угіддя в околицях того чи іншого населеного пункту. А загалом оці тенденції, які ми зараз виявили, ну, вони за 2 роки звичайно, не відбивають загального тренду. Загальний тренд за 10 років спостережень – повільне-повільне зростання чисельності. Катрусю зараз не беремо в підрахунки, тому що за методикою рахують тих лелек, які перебувають у гнізді на момент обліків, тобто перед самим перед самим стартом лелек. Тому не будемо ми вчити орнітологів, як вірно рахувати. Ми собі для наших глядачів, звичайно, знаємо, що вона є п'ята, але, скажімо так, ця сім'я її на крило не поставила. Тому в заслуги Грицику й Одарці Катрусю ми ставити не будемо. Хай вона вже піде у заслугу садиби Нюшанік. <clears throat> Чи можна різних пташенят різними кольорами? Ні, не можна, тому що це загально вживаний дизайн кілець. І різного кольору кільця, наскільки я знаю, притаманні різним, мають бути почеплені на різні види птахів. Тому так уже й буде. Все-таки науковці люди консервативні, і будемо до них прислухатися. І ми ж самі кільця не випускаємо. Ще я хочу повідомити невеличку, але приємну річ. Після того, як ми біля старого ФАПу у Давидівці побачили, що один самотній лелека <clears throat> може командувати своїм пташенятам залягти і не показуватись на очі обліковцям, ми таки вирішили повернутися в Гурбинці, тому що там в одному гнізді вчора ми виявили одного дорослого лелеку, який дзьобом покалатав на наших обліковиць. І все. Записали там 0 пташенят. І коли ми повернулись, виявилось, двоє дорослих птахів сиділи на сусідньому даху. І як тільки я виїхав з-під куща, у гнізді стояло двоє молодих, які моментально залягли в гніздо. Тобто вони намагалися нас обдурити. І тепер ми ввели поправку. Я Віталію Казаннику, коли писав сьогоднішній звіт, попросив його додати ще двох пташенят у Гурбинці. Тобто там не восьмеро, а десятеро. Ну, як то кажуть, дрібничка, але приємно. 8 проти 23, 24 гірше, ніж 10 проти 24. Загалом ми маємо менший успіх гніздування лелек у Гурбинцях, ну але все-таки плюс 2 – це добре.
От такий коротенький звіт про наші сьогоднішні походеньки по навколишніх селах. Про Вештониху чи Вештона новин нема. Чесно кажучи, зранку, як поїхали в обід, приїхали. Сьогодні ми намотали дівчата 12 кілометрів пішки, ми 30 кілометрів на велосипедах. Нам було де до Вештонихи. Катруся полетить у Африку разом із якоюсь зграєю лелек. А от куди вона повернеться, чи сюди, чи в Нюшанік, чи ще в якесь третє місце, можна буде дізнатися лише в тому випадку, коли вона дістанеться, попаде в поле зору комусь із орнітологів після повернення. Її теж закільцювали, і я боюсь, що ми не можемо однозначно стверджувати, де вона буде. Швидше за все, куди буде летіти її зграя, до якої вона приб'ється, туди вона і повернеться. Коли вони вилетять з гнізда, так уже перший вилетів. Вони ще тижня три. От я думаю, за 2-3 дні почне літати другий, третій. Потім тижня три вони будуть повертатися у своє гніздо. Далі з початку серпня вони вже почнуть ночувати по різних навколишніх стовпах. Ну, а далі полетять в теплі краї. Будемо чекати нового сезону. Тож, дозвольте на цій оптимістичній ноті завершити наш сьогоднішній звіт про обліки лелек. Завтра у нас такі плани. Завтра ми працюємо по Калиновому мосту Верхоярівці. Це села між Леляками і Пирятином. Далі в нас зустріч під егідою комунального підприємства «Екосервіс», де збереться пирятинська молодь, обговоримо питання роздільного сортування сміття. Я приготував відео про те, як сміття впливає на життя наших лелек, на життя нашого гнізда. Завтра ввечері, сподіваюсь, викладу на канал. І, можливо, ввечері ще охопимо Замостище. Так що, отакі наші плани. Наскільки я знаю, я ж не дивлюсь трансляцію, але модератори не повідомляли, щоб Джесіка та Ірпінь сьогодні вилітали. Сподіваємося, що це вже буде завтра, післязавтра. Дякуємо всім за увагу.
Так, дякуємо, гарного всім вечора.